Щойно відбулася зустріч з ректором Національного авіаційного університету паном Куликом Миколою Сергійовичем. Зустріч була короткою, сподіваюся, плідною і значно кориснішою, ніж минулого разу. Домовилися перше. Форма обов'язкова для носіння студентами НАУ буде продаватися в розсрочку упродовж 6 місяців. Студент може сплачувати її вартість або шити за власний кошт, якщо він може знайти можливість дешевше. Головне, аби вона відповідала кольору і фасону. Друге питання, ми домовилися стосовно студентських гуртожитків. Не виселяють студентів з гуртожитків, як там чек. Питання абсолютно побутове. Студенти не мають можливості придбати форму. Питання запиту, воно стосувалося того, чому вона така дорога. Якщо вона така дорога, чи проводилася виписалася якась тендерна документація,
Тендер, тендер.
Звичайно, звичайно.
проводився тендер. Оці тендерні умови я просив Андрія, щоб ми не писали кожен запит, щоб він у своєму запиті виклав, щоб ми отримали інформацію. Чому така дорога форма?
Все, але ще раз,
Бо в інших вузах, я перепрошую, там вона 800 гривень коштує.
Да, 800.
А у вас коштує 1900 майже.
Податкова академія.
ну я ж сказав, хочете самі, шийте самі.
Чому 300?
Логіка. Чому ми до цього підключилися? Чому я як народний депутат займаюся цим? Тому що, по-перше, студенти звернулися до нашої студентської свободи. По-друге, тому що є в цьому логічне запитання. Ви вимагаєте носити форму.
До ради дивіться.
Наскільки я знаю, зараз, за останній місяць це жорстко стало. Тому що ми поставили питання, чому, якщо студенти купують форму, вони тоді в ній не ходять. Ви вирішили, логічно, треба, щоб ходили. Правильно. Правила вузу – це ваші правила. Нормально, але для того, щоб студент виконав ці правила, він має фізичну можливість таку мати. Відповідно, якщо він має 700 гривень, з них платить там 200, хтось за гуртожиток, хтось іще. Він може максимум 300 гривень заплатити в місяць, не більше.
Та він і 300 гривень не платить.
Ні, ну добре, ну ми з натяжкою взяли 300 гривень і тому розрахували, давайте півроку.
Натяжка. Хай даже хоч
Ви праві, а то ж можна, якщо 300, то і виплатити можна, да.
Послухайте. Ну 300, ні,
Ну, дивіться, 500 залишається все.
Ви сказали цю цифру, не я.
300. Ну, я кажу, що в моєму розумінні, якщо він натужиться і десь ще йому батьки допоможуть, 300 він теоретично може. Ми з хлопцями це обговорювали. Бо ми ж не хочемо вимагати на 10 років розстрочки. Це також ненормально. Тобто фірма, яка шиє, якщо вона законно отримала цей тендер, вона має заробляти гроші. Але університет має піти на зустріч. Відповідно, студент, отримуючи форму, півроку платить за неї, він у ній ходить, нормально.
Можна відповісти?
Це зафіксовано чи ні?
Зафіксовано, звичайно. Тому студент може або в розсрочку брати, якщо не може, або сам шити, або сам шити з тих матеріалів, які він хоче.
Все, тоді. Або сам шити. Нормально.
Головне, щоб був колір. І все.
Все.
Це прописано, зафіксовано.
Звичайно.
Все. Микола Сергійович, перше питання ми відклали. Ми просили це, ректор каже, що це гарантовано. Будь ласка, нормально. Питання ми робимо після того, як ми побували у вас, однією з вимог студентів було поліпшення санітарних умов у гуртожитках.
Угу.
Ректорат замість того, щоб піти на зустріч студентам, ректорат поширив неправдиву інформацію, заявивши, що «Свобода» вимагає Виселяти студентів, які живуть наднормово в тих кімнатах, яких не передбачено на таку кількість людей. Ми цього не вимагали. По-перше, ми вимагаємо, аби провели аудит всіх тих приміщень, які є у вас в гуртожитках.
А що ви вимагаєте?
Чи законно займають ті люди, які там проживають. Бо в нас є інформація, що частину приміщень займають люди, які вже давно не є студентами. Частина приміщень здана в оренду. Відповідно, забезпечте своїх студентів, які живуть у вас в університеті, місцями в гуртожитку. Не можна людей сьогодні ставити в залежність їхній бал навчання, чи він буде жити в гуртожитку чи ні. А як він буде вчитись, де він буде жити? Тобто, ну, це ж ваші студенти. Ми не вимагали виселяти студентів, ми навпаки хочемо, щоб більшій кількості студентів дали місця в гуртожитку.
Ну просто тому у нас і було таке прохання, щоб провести, переглянути, хто там проживає, і провести, ну, щоб була прозора система поселення, щоб кожна людина могла бачити, хто в цій кімнаті живе і чи він має стосунок до НАУ чи ні.
Якщо вони готові.
Чи він студент НАУ, чи, наприклад, аспірант, чи він може взагалі людина якась незрозуміла.
Мене, знаєте, в зв'язку з цим є пропозиція.
Я зрозумів.
Дивіться, давайте візьмемо активістів студентів. Хай цей активіст, ви кажете, частину студентства представляє. Візьміть з цієї частини, візьміть студентську раду, візьміть з ректорату і проведіть аудит цих приміщень.
Студентська рада.
Кожне приміщення. От хто там живе і на яких підставах. Якщо вони законно там живуть, нема підстав питань. Ви проведете аудит, ви самі визначитеся, хто живе законно, хто незаконно, кого виселити, а можливо десь розширяться площі, де можна студентів заселяти. Годиться? Це ж нормально.
Різниця.
Послухайте, якщо потрібні якісь законодавчі ініціативи, я вам можу гарантувати, безперечно, я зараз вам дам телефон, можете звертатися.
Тобто я до вас можу звертатися. Оце головне.
Я ж не для того, щоб сваритись прийшов. Я прийшов для того, щоб реально студентам вирішити хоч якісь мінімальні проблеми і співпрацювати. Речі стосовно медичної страховки.
Ні.
Зобов'язаний кожен студент був страхуватися. Страховка передбачає консультацію 5 лікарів. Консультацію. Так вона ж безкоштовна у нас. А для чого тоді страховка? Тобто вона не передбачає лікування студента.
Консультацію мені не надали, наприклад, нещодавно. Сказали, щоб я за неї заплатив, хоч в мене була страховка. Сказали, власник інший і умови інші.
Ну, тобто, ну, будемо розбиратися з цією страховою компанією, а ректорат не має відношення.
Це вже треба питати страхової компанії.
Тобто ви стверджуєте, що ніхто нікого не зобов'язує страхуватися, взагалі це право добровільне.
Абсолютно ні. Да.
Це є якісь документально підтверджено.
Можна ще одне
Звичайно.
Документи
питання?
Ще одне питання.
Ну, ми прекрасно знаємо, на території університету продаються пиво неповнолітнім і спиртні
І це останнє питання, але воно дуже важливе.
Ні,
І наступну
напої.
цього не буде.
фотографію подивіться.
Ми вже там
Наступну фотографію подивіться.
З цим я згоден з вами. Це вже
Так там, от подивіться, дивіться, оце це в гуртожитку.
ми фонд держмайна подали запит, не ми віддаємо в оренду фонд держмайна.
Ні, це.
Ми подали запит, цього не буде.
А коли це можна розрахувати, що це за термін?
Давайте запит мені десь через місяць, я думаю, що вже відповім.
Ви зрозумієте, що для нас це принципово, бо
запит Ігоря Мірошниченка.
Ну, фонд держмайна теж інертний.
свобода бореться за здоровий спосіб життя. Ні, ну зрозуміло, ну так.
Згоден. От тут я згоден з вами.
Ну, тобто ми за здоровий спосіб життя.
О!
Але ж це незаконно. Є закон, який забороняє продаж на території.
Ні, та при чому тут?
Да?
Фонд держмайна.
Є закон України.
А ви обійдіть паркан по периметру і подивіться, в 10 метрах кіоски стоять, які продають пиво.
Звичайно.
Ми кожен рік по 3-4 зносимо, а вони таракани Це що, я їх ставив?
Ну так. Ну ви знаєте, депутатів питання. Питання не до депутатів «Свободи». От якщо дасть Бог, вибори в Києві будуть, повірте мені, наступна Київрада з цим безпреділом буде боротися.
Так, це зрозуміло, що не так.
А Микола Сергійович, як студент може комфортно почуватися, якщо його погрожують виселити з гуртожитку, він не знає, де взяти гроші на форму, він реально не знає, чи потрапить в гуртожиток.
Да. Я тобі обіцяю, що цього не було, ще жодного не виселили за цього.
Все, домовились. Робоча група
Жодного. Ну звідки ви це все берете?
передбачає, що туди входять і люди, які, ну, принаймні, як ми можемо контролювати, добре?
Хорошо. Я з тобою робоча група, приходь.
Добре.
Все. Тобто і стосовно форми ми зафіксували.
Завтра приходити?
Зафіксували.
Півроку, розсрочка.
Хто хоче сам, півроку розстрочка гарантована.
А в Держнагазі можна отримати? З ким можна працювати, щоб не вас не турбувати?
Да, можна. Працюйте з козачком, я йому зараз сьогодні дам команду.
Все, дякую.
Все.
Щоб не так, як минулий раз.
Національного авіаційного університету ми зустрілися в кабінеті у ректора Кулика Миколи Сергійовича, домовилися, по-перше, нікого зі студентів не виселяють з гуртожитків. Створюємо робочу групу за участю всіх активістів, студради і проводимо аудит всіх приміщень, в яких сьогодні, за нашою інформацією, проживає багато людей, які не мають на те права. Відповідно, створимо нові місця для того, щоб студенти проживали в гуртожитках. По-друге, форма, яка є обов'язковою для носіння у приміщенні НАУ, вона продається студентам в розсрочку на 6 місяців, або студент має право сам пошити подібну форму з такого ж кольору за ціну, яка є, можливо, дешевшою. По-третє, ми сьогодні домовилися, що впродовж місяця будуть ліквідовані усі точки продажу алкоголю неповнолітнім, які є незаконними на території авіаційного університету. Крім того, ми так само говорили із ректором про можливість проведення зустрічі з студентською громадою авіаційного університету для того, щоб з одного боку почути їхні проблеми, поспілкуватися зі студентами, відповісти на їхні запитання. Ця акція не є політичною, незважаючи на те, що я представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода», для нас всі студенти рівні, незалежно від того, хто за кого голосує, бо сьогодні у студентів є багато проблем, і ми намагаємося допомогти вирішувати їм їхні внутрішні проблеми. Надзвичайно важливе питання, яке сказав сьогодні ректор Кулик Микола Сергійович. Увага, студенти, всі можете посилатися на його твердження. Ніхто не зобов'язаний платити страховку у чітко визначеної фірми. Взагалі можете медичне страхування, це є справа добровільна, можете його не сплачувати. Я думаю, що не треба цього робити, оскільки та медична страховка, яку вам нав'язували, вона не забезпечує ваше медичне обслуговування і навіть консультації, я наскільки знаю, за консультації лікарів все рівно беруть гроші. Отже, не треба підтримувати шахраїв, які намагаються впарити вам страховку, яка не гарантує вам здоров'я і безоплатного медичного обслуговування.